Його слово безсмертне, його дух незламний, його творчість – невичерпне джерело натхнення для українців. До 211-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка народна вокальна формація «Надбужанки» виконує зворушливу пісню «Бандуристе Орле Сизий», що пронизує серце любов'ю до України та величчю кобзаревого слова.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто ж привітає?
Я йду чужий, одинокий, і на Україні
я сирота,
мій голубе, чужині.
як і на
Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синєє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, та й минулося, знову.
не вернеться
Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.
Я йду чужий,
Одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чом ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, Україна, а степи широкі. Степи широкі.